Привіт! Я вриваюсь у ваш простір з новим відео рубрики «Як матриці долі вплинули на моє життя». І сьогодні буду розповідати про 11-й аркан, енергію сили і потенціалу. Він стоїть у мене в кармічному хвості, і це значить, що я прийшла з ним з минулого життя. Він у мене в мінусі. Моя душа не справилась з деякими з цих енергій в минулому, і в цьому втіленні я повинна перевести їх в плюс. Ні, ну це ж не проблема, бо я ж вивчаю матрицю. І так, одинадцятки витривалі, швидкі, можуть робити декілька справ одночасно, у них багато енергії. З моїх плюсів одинадцятки одразу втілюють ідеї в життя. Я, слава Богу, не перфекціоніст. І коли прийшла ідея, наприклад, зняти відео, я одразу знімаю і вже по ходу з кожною новою роботою шліфую свої навики. Далі. Бути під чиїмось керівництвом не для одинадцяток. Про це в моїй матриці говорять також 7 і 22 аркан, розповідала про них в попередніх відео. Знаючи це, я вже розумію, яке місце мені треба знаходити на роботі чи в суспільстві. Також одинадцятки в мінусі в минулому житті дуже багато руйнували, тому в цьому житті у них бажання зробити багато всього, щоб компенсувати огріхи тих вчинків. По причині цього вони часто впадають в трудоголізм, відчувають провину, коли відпочивають, і руйнують цим себе. Я теж стикнулася з цим, не дозволяла собі раніше відпочивати, але перевела вже ці енергії в плюс, навчилася відчувати, коли мені потрібно зупинитися, та дозволила собі розслаблятися. І також у одинадцяток є потреба нести якомога більше корисного світу. Далі. Одинадцятки в мінусі нетерплячі, зляться, коли не виходить все й одразу. Це про мене. Зараз я вчуся переводити це в плюс. Розумію, щоб дойти до результату, треба час і терпіння. Також, як я казала, одинадцятки дуже швидкі і їх можуть дратувати повільні або слабкі люди. Але урок в тому, щоб зрозуміти, що у кожного своя природа і хтось просто не може бути таким, як ти. Я давно підсвідомо це зрозуміла і тому стараюся прийняти, що всі ми різні, цим перевожу енергії одинадцятки в плюс. І на кінець додам ще один прояв одинадцяток в мінусі. Такі люди наїжджають на інших, нав'язують свою волю, пригнічують, агресують, руйнуючи цим світ і себе. Тоді їх, як і сімок, вкладають, щоб зупинити, поки ті не усвідомлять свої руйнівні дії і не почнуть діяти по-іншому. Цьому теж я зараз вчуся і розумію, якщо вклали, значить десь занесло мене в мінус.
Так проявляється 11-й аркан у моєму житті. У вас може бути щось схоже або своє, бо проявів цієї енергії дуже багато. Про них я розказую у своїх міні-консультаціях по дню та місяцю народження. До речі, поки я їх проводжу за донат. Кому цікаво, пишіть в особисті, ставте лайки, якщо було корисно, підписуйтеся, пишіть в коментарях інсайти або питання, а я продовжуватиму працювати для вас в наступних відео.